Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для всіх запас готує. Восени врожай збирають на городах і в садках, груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала в теремок. Осінній ліс зустрічає нас тишею та шурхотом опалого листя, але він приготував чудові осінні дарунки – гриби та горіхи, які збирають не тільки люди, але й лісові мешканці – білки, їжаки, зайці та інші. А ще в лісі дозрівають ягоди горобини та калини, глоду та шипшини. Всі ці ягоди дуже корисні, бо багаті на вітаміни. Взимку ними лікують застуду. В осінніх садах дозрівають рум'яні яблука, соковиті сливи, запашні груші. З цих чудових плодів матуся зробить сік, зварить компот, а з яблук матуся зварить яблучне варення. А яке ж варення матуся зварить з груш? Грушове варення, так, малята. А зі слив яке буде варення? Сливове варення, молодці. Дітки, сливи, груші та яблука назвемо одним словом – фрукти. Скажімо разом – фрукти. Молодці. Подивіться на малюнок і скажіть, що це? Це яблуко. Що можна сказати про яблуко? Яке воно за формою? Яблуко кругле, правильно. А якого яблуко кольору? Яблуко червоне. Молодці. А яке ж яблуко на смак? Солодке, смачне, правильно, малята. А що ще можна сказати про яблуко? Яблуко хрумке, соковите. А що це? Це слива. Якого вона кольору? Слива синя. Яка ж слива на смак?
Слива солодка і соковита. А за розміром сливка велика чи маленька? Так, слива маленька. А це що таке? Це груша. Якого кольору груша? Груша жовта. А за формою яка вона? Кругла чи довгаста? Груша довгастої форми. Дітки, а яка ж груша на смак? Правильно, груша солодка. Що ще скажемо про грушу? Яка вона? Соковита, духмяна. Молодці, малята! Нагадайте мені, яким словом ми називаємо груші, яблука та сливи. Правильно, малята, це фрукти. Осінь запасає, осінь пригощає, в кошику гадзині, соковиті дині, ягоди калини, глоду й горобини, і солодкі сливи, і грушки звабливі, яблука, горіхи, буси обліпихи, господиня осінь подарунки носить. А ми вдячні осені за її чудові дарунки. Дітки, ви гарно працювали, молодці! До нових зустрічей!